Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 8 березня. На цьому тижні і на попередньому проходили звіти у мікрорайонах нашого міста. Звітували секретарі та ради. Були підведені підсумки роботи за 2022 рік. Було багато слів сказано подяки всім мешканцям мікрорайонів, громадським організаціям, підприємствам, установам, окремим громадянам за все те, що було зроблено протягом 2022 року, року війни. Говорили про плани на 2023. Знову ж таки, основне – це допомога і підтримка Збройних сил України, підтримка військових, які сьогодні служать і захищають наші кордони. Ну і, безумовно, окремі питання пов'язані із комунальною сферою, із життям в мікрорайонах, із можливістю благоустрою по потребах та виходячи із військового стану, який сьогодні є в нашій державі. Продовжуємо допомагати і підтримувати Збройні сили, закупляємо техніку, потрібну для Збройних сил, для наших підрозділів, допомагаємо підрозділам територіальної оборони, підрозділам Збройних сил, які розташовані на нашій території, в нашій громаді. Добровольче формування номер 1 продовжує патрулювати місто та чергувати на блокпосту по трасі М03. Хочу поділитися вчорашнім днем, 7 число. У нас в місті Лубни працювала постійна комісія обласної ради депутатська по охороні здоров'я та соціальному захисту. Це було виїзне засідання. Виїзне засідання в основному це було питання, пов'язане із роботою нашого госпіталя та ряд інших питань. Хочу подякувати і голові обласної ради Олександру Біленькому, і голові обласної військової адміністрації Дмитру Луніну. Останній був присутній на засіданні комісії. Що, ну, по-перше, що придали значення велике зверненням і міста Лубни, і громадських організацій від міста, і окремих громадян щодо долі і ролі сьогодні госпіталів у лікуванні наших ветеранів, військових і перспективи майбутнього цього надзвичайно потрібного закладу у нашому місті і в нашому регіоні, в нашій громаді.
Були практично всі члени комісії, всі депутати, вони з різних територій нашої області, але були практично всі. І були депутати від нашого Лубенського району та народний депутат України Анастасія Ляшенко. І приймали участь у засіданні комісії. Депутати оглянули і приміщення самого госпіталю, потім відбулося у міській раді пленарне засідання якраз самої комісії. Довго дебатували, були звіти і керівника департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, і директора госпіталю Олександра Бондаренка. Виступали депутати, голова адміністрації, міський голова. Тобто, ну, було широке коло тих, хто виступав із одним питанням: що будемо робити з госпіталем. Хочу сказати три такі речі, які вийшли після засідання. Перше, госпіталь і надалі буде працювати. Друге, комісія прийняла попереднє рішення, доручила департаменту охорони здоров'я обласному підготувати план реорганізації госпіталя в межах чинного законодавства та реорганізації, яку проводить Міністерство охорони здоров'я. А також на наступну чергову сесію обласної ради винести пропозиції щодо виділення коштів на проєктні роботи, які потребуватиме проводити госпіталь в межах його приміщення або обладнання. Отаке рішення прийняла комісія. Я вважаю, що, ну, по-перше, мабуть, таке рішення необхідно було приймати. Ну і, безумовно, таке рішення повинні були почути і лубенці. Далі була зустріч із головою обласної військової адміністрації. Він провів до кінця дня роботу у нашому місті. З нами був ще голова військової адміністрації нашого Лубенського району Сіряченко Сергій Миколайович. Ми, ну, по-перше, обговорили ряд питань, пов'язаних із роботою нашого міста, з перспективою виконання тих планів соціально-економічного розвитку, які прийняла сесія міської ради. Далі, ну, перш за все, такі проблемні питання, пов'язані із сховищами, із можливістю працювати школам і які плани міста на цей рахунок. Змогли виїхати і оглянути реконструкцію по нашій лікарні. Ну, по-перше, це реконструкція та створення відділення гемодіалізу. Там нас зустрічали і керівник лікарні, і керівник обласної лікарні, і народний депутат України Анастасія Ляшенко. До речі, З її подачі 14 мільйонів державних коштів потрачено на ці відділення гемодіалізу і реабілітації. По відділенню гемодіалізу доручення голови Дмитра Луніна було до підрядної організації в найкоротші терміни завершити ці роботи і на початку квітня місяця розпочати вже функціонування відділення гемодіалізу. А от по реабілітації трохи складніше, тому що ми ще на сесії міської ради у цьому місяці, я думаю, і вважаю, що так і потрібно, виділимо певні кошти на завершення цього проекту, щоб можна було мати можливість доступності до цього відділення ще зі сторони і кардіологічного, і неврологічного відділення. Ну, сподіваюся, що протягом березня-квітня місяця ці роботи також ми завершимо. Далі ми переїхали до приймального відділення, оглянули вже встановлений ангіограф. Лариса Сухопар та її колеги, ну, завірили в те, що ця робота буде пришвидшена, отримані відповідні дозволи, і при сприятливих умовах, знову ж таки, в травні місяці цей дороговартісний апарат, він запрацює. Але без міської ради тут, знову ж таки, не обійдеться, тому що необхідно закупити матеріали для того, щоб цей апарат працював. Є питання, пов'язані з кадрами, але, знову ж таки, вони по ходу вирішуються. Відвідали загальноосвітню школу номер 4. Дякую Світлані Дурані Коробицькій. Вона нас зустріла разом із начальником управління Мирославом Костенком. Оглянули і сховище по цій школі, і пункт незламності. Оглянули приміщення їдальні. Дуже сподобалося те, що, мабуть, до 80% дітей цієї школи вони навчаються офлайн, тобто відвідують школу. Так, ну, як, наприклад, учора було декілька тривог, то діти постійно спускалися у сховище, але такі, на жаль, на сьогоднішній день умови для навчання дітей. Але не навчати дітей ми не можемо. І тому ми максимально по всій громаді, де є сховище, їх привели в відповідність, де немає, в цьому році по двох школах буде проєктуватися сховище, і сподіваюся, що ми їх в цьому році розпочнемо і будувати. В лісотехнічному коледжі ситуація була трохи інша, і там студенти, на жаль, на той період, коли ми відвідали, не навчалися, тому було доручення голови єдине – тільки навчатися. Тому сподіваюся, що керівництво коледжу лісотехнічного це врахує, і студенти розпочнуть навчання із наступного тижня.
Відвідали приміщення і особовий склад, поспілкувалися із ДФТГ номер 1. Сивуха Віктор, як командир, нас зустрів своїм командним складом. Там проходили якраз і навчання особового складу, обговорили питання проблемні, обговорили питання, пов'язані з перспективою роботи самих цих громадських формувань, можливістю їх фінансування, все-таки вирішити на законодавчому рівні оплати праці добровольців, тому що вони на сьогоднішній день, ну, є таким одним із основних підрозділів на території областей, регіонів, які залучатимуться до оборони міст. Сподіваюся, що буде враховано і головою пропозиції, які надавали наші колеги на місцях під час обговорення, і те, що пообіцяв голова в плані допомоги військовим спорядженням, одягом, думаю, що це також буде підтверджено в майбутньому відповідними рішеннями. З початку року у нашій громаді народилося 68 дітей. 31 дівчинка та 37 хлопчиків. Шановні та дорогі жінки, щиро вдячні вам за те, що ви навіть у військовий період під час війни продовжуєте народжувати нам дітей, дочок і синів. В час весни, безумовно, ви переживаєте за своїх рідних, які знаходяться сьогодні на передовій. Чоловіка, сина, брата. Війна, яка йде, завершиться перемогою, завершиться миром. І нарешті кожна жінка, мати, дружина повернеться до того, на що вона і народжується на світ. Оберігати сім'ю, народжувати дітей, продовжувати рід. Всього вам всім доброго, до побачення. Слава Україні!